ШУМІТИ не можна де, коли, як. Отже, із 22 до 8 години забороняється гучний спів і вигуки, користування звуковідтворювальною апаратурою та іншими джерелами побутового шуму, використання піротехнічних виробів на так званих захищених об'єктах, тобто у приміщеннях житлових будинків і прибудинковій території, у приміщеннях закладів охорони здоров'я, санаторно-курортних закладах, будинках-інтернатах, закладах освіти, культури, у приміщеннях готелів і гуртожитків, у приміщеннях закладів громадського харчування, торгівлі, побутового обслуговування, розважального та грального бізнесу, розташованих у межах населених пунктів, у приміщеннях інших будівель і споруд, у яких постійно чи тимчасово перебувають люди, на територіях парків, скверів, зон відпочинку, розташованих на території мікрорайонів і груп житлових будинків. Шум при здійсненні будь-яких видів діяльності не має перевищувати рівні, встановлені державними медико-санітарними нормативами для відповідного часу доби. На територіях, які безпосередньо прилягають до житлових будинків, рівень шуму не повинен перевищувати 70 дБ в денний час з 8 до 10 години вечора та 60 дБ в нічний час з 10 до 8 ранку. На майданчиках, зонах відпочинку, на території мікрорайонів і груп житлових будинків допустимий рівень шуму цілодобово становить 60 дБ. У квартирах допустимий рівень шуму в нічний час складає 45 дБ, а в денний 55 дБ. Проведення на захищених об'єктах ремонтних робіт, що супроводжуються шумом, забороняється у робочі дні з 21 години до 8 години ранку, а у святкові та неробочі дні з цілодобово. Власник або орендар приміщень, у яких передбачається проведення ремонтних робіт, зобов'язаний повідомити мешканців прилеглих квартир про початок таких робіт. За згодою мешканців усіх прилеглих квартир ремонтні та будівельні роботи можуть проводитися також у святкові та неробочі дні. Шум, що утворюється під час проведення будівельних робіт, не повинен перевищувати державних медико-санітарних нормативів цілодобово. Вимоги щодо додержання тиші та обмеження певних видів діяльності, що супроводжуються шумом, мають виключення. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.